Чистять, як порохотяг. Добираються навіть до давніх болячок, які тихенько причаїлися в тілі. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Усіх недоброзичливців прошу, не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Вміннями самозцілення енергіями наділений кожен із нас, але не кожен про це знає. Значно простіше заспокоїти біль у фізичному тілі пігулками і звертатися до них щоразу при повторних болях, ніж навчитися ефективно взаємодіяти з енергіями і зцілюватися з їхньою допомогою. Говорячи про енергії, я маю на увазі енергії Творця у їхніх різних виявах, трансмутуючому фіолетовому полум'ї як вираженні Святого Духа, золотому світлі як вираженні Ісуса, архангельських чи білоперламутрових енергіях Творця. Найсильнішими з усіх названих з точки зору їх відчуття у нашому фізичному тілі я особисто вважаю енергії фіолетового полум'я. Вони пробираються глибоко у різні закутки усіх наших тіл і чистять їх так само сумлінно, як порохотяг порохи у помешканнях. Енергії фіолетового полум'я добираються навіть до давніх болячок, які тихенько причаїлися в нашому фізичному тілі і в даний час нас не турбують. На початковому етапі взаємодії з енергіями фіолетового полум'я у багатьох викручує ноги, якщо проблеми ховаються в ногах, або ж загострюються болі в інших частинах тіла, де є накопичення низьковібраційних енергій і забиті чакри. При незначних проблемах із здоров'ям так може тривати до п'яти днів. При серйозних процес зцілення значно довший, і тут вже необхідно включати наполегливість і набратися терпіння. Але це того вартує, особливо якщо враховувати, що засобами для зцілення є нешкідливі для здоров'я хімічні препарати, які одне лікують, а інше калічать, а безпечні медитації та веління із нашою вірою як фундаментом.
Зараз за моїми рекомендаціями і моїми авторськими методами від складних захворювань проходять зцілення кілька людей. Коли процес зцілення завершиться, поділюся з вами їхніми історіями. А наразі розповіді людей, які енергіями фіолетового полум'я зцілилися від різних болячок, можете почути у відео на моєму каналі «Фіолетове полум'я лікує хвороби і змінює життя». Посилання на згадане відео знайдете під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення», де ви навчитеся зцілювати не тільки себе, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту також знайдете в інформації під відео. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Дуже ефективними для зцілення є також усі інші названі мною енергії. А енергіями-лікарями серед архангельських вважаються енергії Архангела Рафаїла, хоча досвідчені енергопрактики вміють працювати і зцілювати енергіями усіх архангелів.